What I done.
I'm a king of rumba beat.
Slipknot, Slipknot, Slipknot.
Slipknot.
Ні, в дитинстві це було типу, о, круто!
Слава Ісусу Христу!
Привіт! Всім привіт!
Всім привіт! Ми знову вгадуємо пісні. Вау!
Дорогі друзі, вітаємо вас в вечірньому шоу «Секунда пожежі». З вами Олена Усенко І це гурт TheElliens.
та Микита Федоров.
Мене звати Альона.
Мене звати Макс.
Приємно познайомитись.
Це Женя.
Це Катя.
І ми раді вітати вас на нашому шоу.
Четвертий день в підвалі знімаємось без їжі, без води, ми не бачили сонячного світла.
Я маю надію, що це буде якийсь тяжеляк, типу там Пивоварова.
Пане оператор, підкажіть, будь ласка, а що Да.
Яка рубрика?
Яка рубрика?
Фільми за секунду, вау! Вау!
А як і рок тільки що був.
О, оце до мене теж.
Гаррі А, це ж треба назвати ще виконавця.
Гаррі Поттер. Гаррі Поттер.
Ну тут, тут на реакцію.
Гаррі Поттер. І... А, ну все, там однакові вони.
Гаррі Поттер.
Там же ж цей композитор був якийсь.
Вільямс.
Вільямс.
Вільямс. А, треба ще ім'я було назвати. Джон Вільямс.
Джон Вільямс.
Ну, можна було по титрах згадати. Ні.
Як твоя, до речі, дружина в порядку там?
Ну, дружина передивляється кожні півроку. Кожного разу це чую.
Серйозно, чому?
Я не з тих людей, які фанати Гаррі Поттерів, Властелінів колець.
Ти не на того наїхав, дядя. Мені похуй, з якої ти банди, хто ти там є такий, понімаєш чи ні? Я, бля, зірка репу, я мотиватор України. Мазафака.
Минулого року восени, до речі. От зараз будемо, от як тільки холода, то будемо передивляти знову.
В мене з п'ятнадцятим роком, коли майже не врубали світло взимку в Подільську. І я накачала собі з торренту всі фільми Гаррі Поттера і передивлялася їх по кругу.
Мені подобається Гаррі Поттер. Він у мене з дитинством пов'язаний, просто приємні спогади з Гаррі Поттером пов'язані.
Ближче до от холодів, до зими.
Я передивлювалась по приколу, не знаю.
дивлюсь, да, ну, типу, Замість сутінок.
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Спочатку здалось, що ти голубий.
Взимку люблю передивлятися.
Новий Річний настрій.
Річний.
Можна ще?
Варіант.
А можна другу?
Linkin Park, In the End, але з якого фільму це? Ні, що? Ні? В смысле? Це не Linkin Park.
D C, Marvel, Spider-Man. Це ж про супергероїв? Ні?
Birch Church Church, ding ding church. Pack it up, pack it in. Let me begin.
На. Іване.
Це трансформери? Транс... Трансформери, да?
Я не шарю за трансформери.
Я теж, я не дивився жодної частини від нуля до кінця.
Взагалі.
What I done? Ем, перші трансформери. Linkin Park, What I Done.
Навіть трек це не Linkin Park? Це Linkin Park? У.
А, це Linkin Park. Це ж Linkin Park. От це What I've done. What I've done? Так вона і називається? Ой, кльово.
А, ну фільм я вгад... Фільм це Пила? Так, ні? А що?
Десептикони, Мегатрони, Бамблбі. Все.
Трансформери.
Дуже люблю, недавно передивлявся якраз. Звісно, не якесь інтелектуальне кіно, але як розвага, чому ні?
Я пас, я не дивилася.
Жодного разу?
Ні.
Це з трансформерів? Так, Linkin Park, трансформери. А що ж за нас, боже мой?
Ти згадуєш трансформерів чи назву треку?
Назву, назву треку, я хочу три бали. Я прийшла перемагати.
Яка Меган Фокс вам подобається більше? Яка була в трансформерах чи яка зараз? Ой, мені та яка зараз. Зділане.
Я в дитинстві мріяла про жовту камару.
В мене в дитинстві були мультики.
Енергія! Завтра у нас зникне потреба зберігати її. Ми остаточно висмокчемо.
Кожного ранку був мультик «Трансформери». Він такий був дуже примітивний.
От мультики з дитинства про трансформерів, ото було нормально.
Для мене це знову ж асоціація з моїм шостим класом, коли я ганяла в такому пуховику, коротше, з пояском і з рюкзаком Slipknot і, ну, разом зі <laughs> Slipknot.
Slipknot, Slipknot.
Slipknot.
What I've Done. Транс... Linkin Park, What I've Done, фільм «Трансформери». База.
Вона ж, до речі, сказала, що українки Plastic Dolls. Якось
Пошла Меган Фокс. Я її ненавиджу, до речі. Що в трансформерах, що зараз?
А це ж спочатку були іграшки, а потім фільм, наскільки я пам'ятаю.
Да.
І я ще тоді слухала Linkin Park отак от, коли йшла до школи.
Да.
Але да.
Пам'ятаю таке.
В дитинстві було класно, але зараз дивишся і це, ну, таке.
Mister President, can you tell us who you voted for?
Я навіть нічого не почув.
Пірати Карибського моря.
Це може бути з будь-якого фільму.
Ой. Труп невесты.
М, Я нажав наперед, щоб е, <laughs> згадувати.
А тепер так.
Так.
А фільми повторюються?
Оце Зімер, да? Ханс Зіммер?
А фільми повторюються?
Ні?
Це з Марвелу.
Ні, це, ні, це, це не Марвел. Це щось дуже схоже, але це не Марвел.
ді сі?
А, перша людина-павук. Сама Реймі. Сем Реймі, топ.
Тих років.
А, це ж Чоловік-паук. Сем Реймі зняв який. Це перший, ну, або там в кожній частині, ну їх три, коротше.
От, оце щось таке, от, Спайдермен якийсь, так? Це Спайдермен?
Хрестовик, мабуть, нравиться. Хрестовик.
Християнський, християнська людина-павук.
Християнська людина-павук?
Да. Так.
Знаєте, сама головна помилка взагалі в історії людства – Тобі Магуайр не обрав собі прізвище Пізда.
Це людина-павук Сема Реймі.
Так він всесвіту Марвел.
Оце Спайдермен.
Гарно,
А, і, і воно ж оте...
Угу. По кадрам.
В сердечку, звісно, Тобі Магуайр. Більше всього схожий, мабуть, Холланд, але в сердечку Магуайр.
Це не Вільямс точно, да? Хоча він багато чого писав. Я чекаю «Зоряні війни», до речі.
Звук пропав.
Імперський марш! «Зоряні війни», правильно? Дарта Вейдера тема.
Oh my God! He's in the... He's literally... Ну,
Зоряні війни, да.
Е, Зоряні війни.
Оце так кінцівка. Хто б міг подумати, що Дарт Вейдер батько Люка Скайвокера?
Та як це? Там, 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 та-дам, там, та-дам.
А як я мала це вгадати за, за оте, оте?
А, Зіряні війни.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Я неправильно сказав?
Зоряні.
Зоряні?
Да.
Зіряні.
Це може бути Вільямс? <laughs> Це Вільямс Джон, як його там звуть? Це он, брат. Ну, отак от воно і виходить. Це була...
Ну, я відчуваю, відчуваю серцем.
Я... Я... Ти відчуваєш вайб?
Ти відчуваєш? Я не фанатка «Зоряних війн», я дивилася тільки одну чи дві частини, і «Мандалорця» дивилася. Це просто не мій жанр фільмів, ось і все. Мені таке не дуже подобається.
О, о, ось цього я вже вгадала. Я дивилась «Зоряні війни», можливо, один раз.
Дуже... Це, це, це було.
І то не факт.
Це було легко.
Зоряні війни. Теж жодного разу не дивився. Ну, лише нові частини, які там почали виходити десь там у шістнадцятому року.
Я показав своїй дівчині всі «Зоряні війни». Вона почала фанатіти від них. Я потім Лені почав показувати «Зоряні війни».
І я заснула.
Ми всі заснули на другій частині.
У нас була одна принцеса Анна, п'ятнадцять Діан, дві принцеси Норвегії Інгрід Олександри і одна принцеса Лея. Я зоряні війни!
А там же ж вони ще й перемішали. Спочатку третя, потім п'ята.
Ні, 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 ні. Перша, перша трилогія, він же зняв другу трилогію, а потім повернувся. І перша, де всі всі баталії, ну це був винос мозку.
Я Лені показав, як маленький Енакін був, потім, коли друга частина, там що та атака клонів, чи як вона називається.
Ну, мені, типа, не зайшло, не знаю.
Але, ну, типу, вона, в принципі, одна із самих слабких.
Я намагався, там, частина, яка була там у дев'яності, щось було дуже сумно, сумно якось, як-то не цікаво зовсім.
Ну, саме такий, ну, ну так.
Даю тобі фору.
Що? Можна що? Мені дуже цікаво, а інші люди, типу, вони по, по цьому пупунк щось, ну, хтось вгадає? Пупунк.
Пірати Карибського моря. Ось це вже база, це ми любимо.
Пірати Карибського моря. Це може бути Джон Вільямс?
Повинні вгадати відразу?
Ми дебіли, вибач.
Це прекрасніші фільми мого дитинства, які мені, на жаль, забороняли дивитися, тому що казали, да там треш, кров, кишки, убійства, але я така, ні, я буду дивитися.
А було б класно, якщо б там було кров, кишки і вбивство.
Мені більше подобається от от чувачок, який як крабік, який виползав, йому голову постійно відбивали, і він потім голова просто виползала.
Там же ж рейтинг, типу, тринадцять плюс чи щось таке. Саме страшніше, типу, склеп, блядь, показали. О, класно.
Це «Пірати Карибського моря».
Та як ви це вгадуєте?
Ну, це я принаймні дивилась.
Але сама класна частина перша. Все, що далі, то ну, це факт.
Ні, перша частина сама класна.
Пірати Карибського моря, боже, а я, коротше, першим ділом я, я згадала. Да, да, вже фільм.
Особливо той трюк, який вони зробили з фізикою, коли лодку тримали і йшли під нею. Фізика. Фізички.
Sorry.
Орландо Блум, коли погодився, ну як його звали там, погодився піти з ним на операцію, щоб спасти цю ж саму Елізабет.
Ну я теж дивився, ну я...
Знаєш чому? Тому що в «Зоряних війнах» немає Джонні Деппа.
Зараз Орландо Блум з Кеті Перрі.
А Орландо, Орландо Блум, з Кеті Перрі?
Перрі, да. Це якийсь такий просто нонсенс.
Кеті Блум звучить як Вінкс. Вінкс.
<laughs> Кеті Блум.
А якщо б там був от рейтинг, як у Дедпула, Росомахи, вісімнадцять плюс, м'я... О, то було б класно.
Ще раз.
Ага. А ну ще раз.
Маска. Тен-тен-тен-тен-тен. Да?
Маска. Джим Керрі.
Е, ну, маска. Е, маска з Джимом Керрі перша тоді.
Та знаю, ну, я не пам'ятала, з якого це фільму просто.
А там є виконавець чи назва? Чи а, просто?
Це саме Ост.
Маска. Це маска, брат.
О, бляха, Джим Керрі.
Я передивлявся її роки два тому.
Я не передивлялася, дуже давно подивилася все.
Да. Це фільм «Маска». Джим Керрі. То написав пісню «Індуси».
Ну як ви це робите?
Оце я дивився у дитинстві. Оце, що, що в дитинстві відклалось, те я...
Мені двоюродний брат показав картину «Маска два». Мені дуже не сподобалось, мені рогати хотілося. І коли мені запропонували подивитися першу частину, я сказав, ні, я бачив другу, це був якийсь...
Фільм класний.
Дуже... Боже, там же Камерон Діас, да?
Джим Керрі класний. Кемерон Діас. Кого вона там грала? Любов'ю. Я просто, ну, типу, мені не сильно ця акторка подобається.
Типу, другу головну роль.
Я дивився декілька разів, але ну, я не то, що фанатом став. Хоча я знаю, що він культовий, там Джим Керрі, Боже, Джим Керрі, бог комедії.
Да, ну я завжди дивилась просто на Джима Керрі тоді і все.
Слів нема, що там за Кемерон Діас, звісно.
Call me Cuban Pete.
I'm a king of rumba beat.
When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom.
Форсаж.
Ну, це оцей от якийсь із бенд, типу Blink сто вісімдесят два, Sum сорок один, що там ще є, от эти от панкухи вонючі.
Ну, я цю пісню знаю, но хрен знає вообще, откуда це.
А.
Але з якого фільму взагалі не зрозуміло. Якась драка, може, була там, ні?
Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday.
Блін, нагадує, нагадує мені, до речі, я не знаю.
Я ж це чув.
Ні, хоча ні, може ні. Не, не Скотт Пілігрім, ні?
Ні, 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 там такого не було.
Ні, все.
Євротур? Scotty doesn't know.
Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday.
Ні, з якого фільму вообще фіг знаю.
А гурт, гурт.
Гурт?
Це не, не Blink. Я щось. Я називав сьогодні цей гурт, да?
Offspring?
Scotty doesn't
Blink сто вісімдесят два. сто вісімдесят два. А, Sum сорок один?
Це, це з фільму чи з серіалу?
Scotty doesn't know.
З фільму. Для мене оці отакі треки, це от їх існує мільярд однакових, і вони в мільярді однакових фільмів звучать.
Мені чомусь хочеться сказати Папа Роч, но це не вони, ні. Или P O D. P O D, вот, не Папа Роч, P O D.
А це теж Ост? Scotty doesn't know?
Дуже страшне кіно, щось із тих.
Чувак! Чувак!
Та-да-да-да-да-да. Це, це якраз двохтисячні десь, да?
Це може бути якась комедія?
Двохтисячні. Е, Комедія. Бляха, там щось про школу, напевно, от якась така, типу, бредотіна.
А, Євротур.
Ні, взагалі вперше чую.
Подивись.
Е,
Ну, може не так смішно їм буде.
Saying she packed up her bag and left. It was all very sad.
Я не пам'ятаю, що за фільм.
Євротур дивились? Євротур?
Євротур, ні.
А, так, да. Не дивився. Не дивився.
А, сутінки.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісек.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Сутінки.
Сутінки, так.
Да, але.
Віддаю бал.
Е, е, сумірки, е, сутінки, сутінки. Е, господи.
Ого.
Ха-ха-ха-ха, це цей, е, як їх? Сумірки, сутінки.
Скажи, ти голубий?
Я натурал.
А, я уступлю. Чом би мені не уступити, да?
Ну, все, я сказала сутінки, а далі от трек, е, ти грав його назву, повинен м- знати. Назву я не знаю, я знаю, що там співається, ну, назву я не знаю.
Зараз, боже мой. Paramore? Cranberries? Подожди, I seek you out.
Да, так, це цікаво.
Найкращий фільм, який я дивилася.
Я знаю, хто ти.
Скажи.
Кровосіся.
Такий якісний крінж, що це аж кайф. Я, до речі, я зараз передивлюсь. Е, блін, ну я кайфую просто за цих всіх.
Це сутінки. Ха-ха-ха-ха-ха.
Лев закохався в овічку.
В овечку.
А лев просто мазохіст.
Ні, я не пам'ятаю назву. Я колись каверив, типу, навіть на скрипці, але...
Дивилася з сестрою цей фільм і дійшла до того, що ми придумали альтернативний сценарій, там, де ця от школа, в якій вони навчалися, це психоневрологічний диспансер. Відбувалися ті ж події, але в контексті П Н Д це виглядало і більш <laughs> логічно.
Можна мене зробити в едіті, начебто я Едвард Каллен? Мені блискучу шкіру додати.
Там щось Мун є? Ні?
Ні.
Ну тоді це точно ні.
Ну, тоді...
Ну, сутінки.
Сутінки.
Едвард Каллен.
Blue Eyes?
Eyes on Fire.
Eyes on Fire!
Ні, навіть близько.
А, Окей.
Mm, mm-hmm. Кльово.
Кльово. Вау, ого.
Eyes on Fire, да.
Ну, блін, це прикольно. Ха-ха.
Та я не знаю, я якось дуже нейтрально до неї відношусь.
Плюс я дуже люблю Крістен Стюарт.
По приколу можна подивитись.
Хто круче, Джейкоб или Едвард?
Джейкоб.
Я не дивився «Сутінки».
Ну, з серйозними щами на це дивитися не можна.
Е, з Титаніку. <laughs> Але назву.
Титанік. Ну, це ж можна догадатися.
Ну, Титанік.
Е, Титанік. Е, Титанік, е, бляха, хто це виконує?
Джон Вільямс.
Джон Вільямс. Да, ні? Ні.
Титанік.
А хто виконавець?
А, Уітні Х'юстон чи ні?
Мгм.
Чи ні,
Селін Діон. Селін Діон.
Я назву не знаю.
My Heart Will Go On. То співає Марая Керрі. Ні.
В Риму, до речі, до назви.
А що ти хочеш назвати? Гурт?
Виконавицю і цей.
А, ти знаєш?
і пісню. Ну, тому що так.
Heart Will Go On. Да?
Да, My Heart Will Go On, е, Селін Діон. Да, вона.
Один бальчик. Є.
Да, хер зна, хто це виконує, Селін Діон, типу.
Хоча б.
My Heart Will Go On. Е, Селін Діон. Селін... My Heart Will Go On. Селін Діон.
Селін Діон?
Селін Діон.
My Heart.
My heart. Селін Діон, My Heart is Go On.
На це Капріо стоїть в даний момент. Яким треба бути дурачком, щоб назвати свою доньку Селін?
We far.
My Heart Will Go On.
Я
My Heart Will Go On. Дякую, Селін Діон. Титанік. Три, три, три очка.
Діон.
Діон. Селін Діон.
Ні, ну так чого, класно.
Дуже кльово.
Мені подобається. Вона прикольна, вона смішна чоловіка.
Чомусь ти повинна в мене виграти.
В Титаніки. А знаєш чому? Знаєш чому? Бо там Ді... этот, е, Ді Капріо, да? Да. Бо там Ді Капріо.
Вау!
Це все?
Клас!
О, о.
Ау?
Е, Восьма міля. Е, Lose Yourself, Eminem.
Восьма миля, Eminem.
А та, та, та штука, яка була восьмибітна, да?
Так.
Мгм.
Як
Що там я її не вгадала?
Восьма миля.
Дідовська, дідовська реакція.
Eminem. Восьма миля, Eminem. Тут, е, ш- Lose Yourself.
Eminem, Lose Yourself.
Це Eminem, пісня Eminem. Це я. Це пісня Eminem. Якась восьма міля. Є.
А вам подобається?
Да, хороший фільм про вісім миль, наверное.
Ти не дивилася?
Не ти дивилась.
Що, Жень, як трек називається?
Lose Yourself. Нет.
А як воно ну, з- зразу?
Правильно, що?
Lose your, lose yourself? Lose yourself. Восьма миля.
Прям назву треку я не назву, але це Eminem. Without Me, вот для мене. Ну, восьма міля ж. Ну, це, це фільм «Восьма міля».
Про Артема Лойка, якщо що. Це біографічний фільм.
Ага, і там, типа, він вісім миль, коротше,
Ні, я не жартую, це, це серйозно, про Артема Лойка. Це документалка була.
Хто це?
Ну, репер український. На X-Factor був.
Будете сміятись, а я ні разу не дивився цей фільм.
Я теж.
Альбом слухав цей, а от фільм не дивився.
Lost Myself? Я намагаюсь не дивитись зараз на Владіка. Lost Yourself.
Lost
А.
Lose yourself.
Коротше, цей сан- саундтрек робив Ярмак і просто.
Да. Антитіла, Ярмак.
Я всіх Емінемів сьогодні вгадав.
Я не дивився?
Я, я не дивилась.
Да.
Ні, м- можливо, я навіть дивилась.
Да, я не дивився.
What he wrote down, the whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out.
Якби ще я б щось знала, було б вообще. Муа.
Ставьте лайки, пишите комментарии, пишите лайки, ставьте комментарии, пожалуйста. Мы очень хотим выйти з підвалу.
Тобі там за екраном дуже легко дивитися і вгадувати, думати, боже, які вони придурки не вгадали. А спробуй сюди прийти, а тебе не запросять.
Де є Ді Капріо і Джонні Депп, нормально.
Кличте Катю.
З Бамблбі теж норм було.
Підписуйся на канал.
Став вподобайку, пиши коментар.
Нас б'ють палками.
І заставляють вгадувати пісню.
Да, е, насправді ви не бачите, але в вирізаних моментах нас фігачать шокером. В жопу.
Пиши коментар, які треки вгадали, які треки не вгадали. Якщо ви щось там все не вгадали, то, ну, не знаю, підіть, подякуйте маму за ваше народження.
Або у вас буде вросший ніготь прямо завтра.
Всім дякую.
Па-па.
Дивіться гарні фільми, слухайте гарну музику. Всім пока.
Підписка, вподобайка, колокольчик.
Дякуємо за запрошення, дякуємо, що дивились, були з нами, вгадували. Всім цілуємо та кльово!
Обіймаємо.
Все, всім пока.
Пока!
Пока-пока.
Бувайте, бувайте.
Пока!
До зустрічі.
Золото Карпат, золото пісень.
Степан Гіга.
Да, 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 оце от.
Угу.
Я ж була на його концерті в Чернівцях.
Да, це, це взагалі жесть.
Да.